Зараз я вам розкажу, як я ледь не вляпався в російське болото, та слава Богу встиг вистрибнути. Я Михасик і я ваш кум у світі ігор. Вчора був дев'ятнадцятий день мого стрімерського челенджу, де я стрімлю сто днів поспіль на твічі. Планував стрімити космічні рейнджери два Домінатори. Саме ця гра випала через рандомайзер, почав шукати українську мову на неї і швидко зрозумів, що це гра російських орків. Про московське багно, яке маскується під веселу космічну стрілялку. Гру назад в Steam вернув, в душі помолився, щоб ніколи не вертатись. Ну, думаю, ладно. Беремо Wasteland два, тим більше, що про неї писав військовий. Гра топчик, але української мови теж в ній нема. Ну і що робити? Нічого. Сидів, тупив, намагався згадати англійську за п'ятий клас. Позорище одним словом. Але, ну, схоже, ви кайфанули. Середній онлайн чотири, максимально шість. Ще на каналі сьогодні в нас ювілей, десятий підписник на твічі. Е, давайте до кінця місяця зробимо двадцять. Слабо підписатись? Стрімлю щодня. Залітай на Twitch. Сьогодні починаємо Wasteland два спочатку, бо вчора я зрозумів, що зробив одну велику помилку. Я коли створював персонажа себе, я зробив себе самим красивим, розумним і скромним. А в бою з мене толку ноль. Тепер я це врахую і зроблю героя не для подіуму, а для постелі. А що з цього вийде, побачите сьогодні в дев'ятнадцять нуль нуль, як завжди на каналі Muxacuk T V. Бережіть себе і слава Україні!